Росія почала виробляти зброю вже довгий тривалий час у кількостях, які є вищими за її потреби на війні. Про це заявляв міністр оборони Німеччини. Він також казав, що значна частина того, що виробляється, йде не на фронт, а накопичується. І за його словами, це може свідчити про плани Путіна щодо подальших ескалацій. От на вашу думку, про які саме ескалації йдеться, і чи можемо ми взагалі говорити, що через якийсь певний час Путін таки може напасти на країни НАТО?
Ну, що значить напасти? А йому не треба нападати. Йому достатньо захопити, наприклад, Нарву в Естонії для того, щоб показати, що НАТО недієздатне. От це треба. Гібридна агресія, те, що він завжди практикував. І все посипеться, або може не посипатись. І тому добре, що там Європа починає це усвідомлювати, а то до цього теж було, знаєте, таке ставлення. Ну, знаєте, Україна з Заходом пройшло три стадії. Перша стадія – здохніть, щоб ми далі дружили з Росією, ну, щоб не опиралися, все інше. Друга стадія, коли були змушені давати зброю через опір українців і всіх інших, теж була пропозиція, може таки ви здохнете, зупинитесь на півдорозі, да? А тепер Україна з Заходом, на мій погляд, перейшла в третю стадію. Не чіпайте Росію, бо вона нам потрібна. А українці запитують, ну а що нам за це буде тепер? І тому тут повинна бути діяти така от силова компонента і розуміння Заходу в тому, що Путін не зупиниться, слава Богу, і те, що Україна буде знищувати їх економічний і потенціал, це добре. І ви повинні готуватися всі подумки до розпаду Росії, тому що України немає виходу. У вас є вибір, а України немає вибору. І те, ту, знаєте, свистопляску, яку влаштували в Конгресі обидві партії, я не вірю, що там, знаєте, воно дуже схоже було на Українську Верховну Раду. Знаєте, один тицяє пальцем на іншого, і начебто немає ніякого виходу. От Україна вже показує, що наша зброя – це гарант суверенітету, це гарант нав'язування власної політики, не тільки частині елітам Сполучених Штатів Америки, так, а й Китаю в тому числі. Звідки Китай качає газ? З Росії. А нас дозволу запитали? На якій підставі? Яка позиція Китаю стосовно допомоги Росії і Україні? Ви допомагаєте Росії? Не допомагаєте. А чому тоді ви качаєте звідси газ? І тому, знаєте, такі панічні ці з'являлися в цьому нещодавно в Економісті України з'являється дрон на 3000 кілометрів, Україна не дослухається до порад Сполучених Штатів Америки. Який жах? Оце просто, знаєте, жах.
От ви забороняєте бити по території Росії своєю зброєю, а Україна, яка нахаба, виробляє свою зброю, починається. Так буде виробляти, звикайте. І чітке розуміння того, що Україна це питання, тобто немає виходу. І бити, бити та ще раз бити та знищувати Росію всередину. Тоді ми досягнемо результат. Або ви домовляєтесь з Росією, що, як я вам сказав, по сценарію, що забираєте Україну в НАТО, 91 рік, списуєте борги. Ну так, мільярдів так 100. І Україна обіцяє не чіпати Росію. Тому що одна з мотивацій прийняття України в НАТО, це Кісінджер ще говорив, щоб українці не пішли далі. Не руйнували їхню прекрасну Росію, з якою вони носяться ще з 1917 року. Ну так от, давайте, українці точно можуть пообіцяти це, навіть підписати на другій стороні Будапештського меморандуму.